Активні ігри та футбол донедавна були улюбленими заняттями Михайлика. Втім, влітку його стан здоров'я зненацька почав погіршуватись. Свій п'ятий день народження він зустрів у лікарні.
Началось заболевание у нас э, в июне месяце, в середине, э, с резкого такого вот с рвоты, не могли понять причину. Когда начали обследоваться на М Р Т, уже выявили опухоль головного мозга. У нас проблем никаких не было абсолютно. Садик, занятия, э, футбол, все тому подобное. У нас не было даже предпосылок каких-то, чтобы заподозрить что-то.
Запорізькі лікарі направили родину Гудко до Київського інституту нейрохірургії.
В институте нам тоже после дополнительных э, обследований сказали, что оперировать нельзя, что очень опасная локализация опухоли, поэтому они нас направили в онкологию. В онкологии мы прошли курс химиотерапии.
Таке лікування результату не дало. Київські лікарі додатково провели променеву терапію. І знову без позитивних зрушень. Тоді, попри складну локалізацію пухлини, медики все ж вирішили її видаляти. Операцію проводили в Ужгороді. Потім батьки мали б наново навчати сина елементарним рухам – сидіти, ходити, тримати у руках предмети.
Но в процессе, пока мы ждали освободиться место э, в реабилитационном центре, э, начало ухудшаться состояние ребенка. Э, Забился, как потом оби- выявилось, шунт, который выводил ликвор у него. Его переставили тоже уже после обследований, улучшения нет никакого, поэтому мы обращались в клиники за границей.
Проводити складну операцію зголосилися в Ізраїлі. Втім, її ціна близько ста тисяч доларів для родини непосильна.
Прогнозы дают успешные, что можно спасти ребенка. То, что, как они говорят, не нужно было проводить химию, не нужно, при правильной операции не нужно было бы и устанавливать шунт, который стоит, который, как инородное тело.
Вже два місяці хлопчик лежить в обласній дитячій лікарні і майже увесь час у реанімації. Щодня тільки на спеціальне харчування для Михайлика потрібно щонайменше тисяча гривень.
В принципе, в лечении в отделении интенсивной терапии он не нуждается. По своим витальным функциям он стабилен, но имеет место неврологические дефициты, которые требуют коррекции нейрохирургической. Состояние ребенка на нынешнем этапе развития клинической ситуации позволяет его транспортировать в любое место.
Мати Михайла Катерина вірить, що її завжди життєрадісний син повернеться до звичного життя. І хоча сам він пообіцяв їй мужньо витримати всі випробування та не плакати, Катерина стримати сліз не може.
Он говорил: «Мама, я сильный».
Я сильный, я плакать не буду.
Часу на збір коштів обмаль. Кожен може зробити внесок у майбутнє здорове життя Михайла. За інформацією звертайтеся за телефоном, який вказаний на екрані. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, Т В п'ять.